Розпочався в нас цей матч, дав стартовий свисток арбітр. Зараз Венді гарно поборовся за м'яч. Зараз Матеус пробиває з меж карної зони. Ну от вам і перший серйозний момент. Яшков виручає свою команду. Зараз м'яч у Березки пробиває Дмитро Березка. Зараз удар Кисленка. Щоправда, там вже сигналізували про зупинку гри. Зараз Звягеля атака. Махнєв тут відіграє в обороні. Подача Чередниченка. Тут давайте дивимося на подачі. Намагався звільнитися від опіки. Є для цього і ви, вболівальники. Дивіться епізоди і кажіть, на вашу думку, що там було. А тут у нас відкривають рахунок у матчі гості. Відзначається Кирило Ховайко, і ЮКСА виходить на виїзді уперед. В атаці Венді зміщується до центру. Тут може навіть пробити, пробиває, однак Яшков фіксує м'яч у руках з другої спроби. Не дає поки що розвернутися ЮКСА своїм суперникам. Зараз удар головою від Томанзото, но не вийшов він сильним. На підбиранні грає Морговський, віддає на Петрука. Петрук. Петрук, є партнери, які допомагають. І що тут? Падіння. Падіння Петрука. І це пенальті для футбольного клубу «Звягель». Дуель Яна Морговського та Нікіти Федотова. Прямо зараз. Пробиває і не забиває. Вона подача. Чередниченко прострілює. Міг м'яч залетіти у ворота, однак все-таки відбилися. Ну і що? Звучить у нас свисток, який сигналізує про завершення першого тайму. Шановні любителі футболу, повертаємося ми у Звягель на стадіон «Авангард», Житомирська область. А зараз атака Юксу і Яшков виходить з воріт. Давайте дивимося далі. За цією атакою який пас п'ятою від Гоуларта. Венді тут намагався пробити після прострілу Матеуса. Оце єдиний дискваліфікований гравець на цей поєдинок. Є подача від Песенка, пробиває тут з льоту. Хто це? Чередниченко був? Так, Чередниченко міг стати героєм епізоду. В стрибку пробивав на дальній стійці, однак чергове в цьому матчі рятує свою команду Нікіта Федотов. Тут зараз кидка в центр. Удар по воротах. Дмитро Березка все-таки не зумів забити з центру штрафного майданчика. І може бути контратака у Юкси.
Одразу четверо гравців вибігають у цей швидкий контрвипад. Проривається сам тут. Жовта картка кому? Чередниченку? Для Чередниченка вона друга. І це пенальті, так. Якраз от цього жесту я не побачив, щоб арбітр показав. Давайте подивимося. Ну от якраз Есеола вибігав. А, можливо, це не пенальті, це просто штрафний, тому що порушення було за межами карної зони. Ну і дивимося за штрафним. І забиває Юкса другий м'яч. 2-0 на 71-й хвилині. І це дуже близько до нокауту. Якщо нокдауном можна було назвати червону картку. Тепер вже передача на Вендела. Вендел проти Махнєва. Вендел прикриває м'яч корпусом. Вендел, однак вже удвох відбирають гравці Юкси м'яч у Вендела. Морговський. Морговський пробиває по воротах вище воріт. Льюіс. Гравець, що перебував в академії, грав в академії лондонського Арсенала. Непогано так розігнав цю атаку. Намагається тут пробити Фесенко. Ну і не вдається звягелянам заштовхати цей м'яч у ворота Федотова. Що тут? Фінальний свисток звучить, друзі. Юкса перемагає Звягель на виїзді.